Лубінець, уповноважений з прав людини, каже, що кількість скарг на ТЦК зросла у 333 рази від початку повномасштабної війни, а бодікамери ТЦК досі не є обов'язковими та масовими. Пан Лубінець заявив, що бодікамери, які мали б зменшити кількість конфліктних ситуацій під час мобілізаційних заходів, досі не використовуються повсюдно працівниками ТЦК та СП. Наскільки я пам'ятаю, ледь не на законодавчому рівні восени минулого року було зазначено, що бодікамери мають бути обов'язкові, і досі цього не сталося. Як так? Я не знаю, якісь додаткові законодавчі ініціативи тут вимагаються, чи в чому причина?
В 24-му році, коли приймався закон про посилення відповідальності за мобілізацію, ми подавали правки. Ми подавали правки про те, що не лише мають працювати бодикамери у співробітників ТЦК, ви маєте право їх знімати. Ну, тому що якщо людина робить правопорушення, у вас має бути на це право, а не так, як зараз людям вибивають телефони. Вони не мають права носити балаклави. Навіть в Києві досі я зустрічаю, коли на блокпостах вони стоять в балаклавах. Ну чому? Що ви лякаєтесь? В Краматорську хлопці ходять без балаклав, а ви тут кого перелякалися? Або у Львові. Наступне питання. Вони мали пред'являти документи. Зараз дуже, дуже нечасто вони це роблять, розповідають, що ми тут військові, ми нічого не покажемо. Якщо ви військові, якщо ви так розповідаєте, да, є ті, хто пройшов фронт, питань нема. Але велика частина їх фронту не бачили. Тому є пропозиція взяти ті 46 тисяч посад, які є в ТЦК, скоротити наполовину і ту половину, яка жодного разу не бачила, що таке фронт, відправити туди. Про Єрмакорпус ми з вами також вже говорили. Є Єрмак, бачимо, що на місці готується до, мабуть, військової служби. Він обіцяв, що він в армію піде. Я думаю, що він людина слова, він виконає. Очолить цей корпус, ТЦК корпус Єрмака, і будуть показувати результат. Навіть меншою кількістю, аніж в корпусі. Корпус там це близько 35-36 тисяч. Тут буде 23, але за рахунок потужності особистості і в ТЦК, і досвіду роботи в Офісі президента, я впевнений, що вони зможуть повернути все, що завгодно, або не повернути, а ми подивимось на їх результати роботи. Це було б дуже смішно, якщо було б не соромно, якщо б не було так соромно, тому що на ТЦК 2 роки тому, за оцінками наших же колег із розумної політики, оцінками, до речі, представників влади, 2 роки тому вони заробляли понад 2-2,1 мільярди євро. Я впевнений, що сьогодні цифра ця зросла. І коли там хтось плачеться і розповідає про те, що ми не можемо отримати 8 мільярдів від МВФ, от вам по року лежить сьогодні 2, 2,5, можливо 3, я зараз не знаю, зараз я навіть вже порахувати це не можу, грошей. Якщо ви ще заберете корупцію на митниці, 12 мільярдів щомісяця, То по року ви вийдете на 144, беремо 150 мільярдів. Це ще 3 мільярди євро. От ви вийшли на 6 мільярдів. У вас залишиться дірка в 2. Ви ще заберіть гроші з партії, ви ще заберіть гроші з єдиного марафону, ви ще заберіть гроші з інших тіньових схем. І, да, можливо, не 8, але 6,5-7 ви назбираєте. Але це буде набагато краще, і тоді можна приходити про щось із людьми говорити, а не так, що ви собі робите і залишаєте захмарні зарплати в державній службі. Скільки ми пропонували зменшити максимальну зарплату до 10 мінімалок? Я розумію, що є люди, які працюють на дуже мізерні кошти і добре працюють на державу, на державній службі. А є ті, хто сидять в наглядових радах, отримують 300, 500, 700 тисяч гривень, ні черта не роблять. І після цього отримують такі кошти. А хтось навіть в Україну жодного разу не приїжджав, а хтось перетворює копійки на шаги, отримуючи 600 тисяч, понад 600 тисяч гривень на місяць, як голова Національного банку. Тому я б, знаєте, спочатку треба починати з себе, а потім вже говорити людям, що вони мають за щось додатково сплатити. Люди не мають сплачувати додатково за забаганки влади на хороше життя.
Пане Дмитре, наостанок уточнення, а Міноборони ще не представляла ніяких ініціатив щодо покращення діяльності ТЦК? Бо, наскільки я пам'ятаю, це теж ставалось в пріоритеті, коли новий очільник прийшов.
Ну, обіцяти не означає одружитися, тому плюс-мінус десь так. Поки що немає. Коли будуть в залі, тоді будемо про це говорити. Станом на вчора в порядку денного жодних таких пропозицій в стінах Верховної Ради на цей тиждень не було.